А за ці колядки дайте шоколадки, радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся.
Колядками і подарунками зустрів журналістів архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим. Під час зустрічі він розповів про православний оздоровчий табір «Стежинка до Бога», організований на базі санаторію в селі Дениші, та збір коштів для його роботи.
Оздоровчий табір обійшовся нашій єпархії більше дев'яноста тисяч гривнів. Оздоровили ми сорок дітей-сиріт. Звичайно, бачите, ми тих грошей, які ми назбирали, нам не було навіть достатньо. Ми ще підводили людей, і єпархія сама, і собор включився в допомогу, кошти назбирали.
Архієпископ також розповів, що і в цьому році єпархія збиратиме кошти для табору і розпочне з благодійних вечорів колядок в Житомирі та області.
Збираються люди, збирається віруючий народ в дні Різдва Господнього і за тими древніми добрими традиціями прославляють Бога. Ми розпочали і в цьому році святкування, і розпочалися вечори колядок. Під час вечорів колядок збираються кошти, жертва людей на оздоровлення дітей-сиріт.
Никодим привітав присутніх з Різдвом та подякував усім, хто долучився до збору коштів для дитячого оздоровчого табору.